Ми виділяємо на те, щоб дослідити нішу, проаналізувати конкурентів, сформувати унікальну торгову пропозицію, сформувати ідеальний продукт, як би він міг виглядати, характеристика, кольори, яку інфографіку потрібно робити, фотосесії, які робити. І оце на перших 2 тижні ключова задача власників, хендмейдерів. Як би це не було складно, але це потрібно зробити, бо для чого рухатись далі? Типу, ми маємо дуже багато негативних кейсів, коли магазини просто заходять, ну, я хочу продавати там ляльки, там, які, типу, зараз уже в моді відійшли, ну, але я ж тільки такій техніці вмію робити. Ми кажемо, стоп, не потрібно це робити, тобто подивись в сторону того, що працює. От, тому це ключова. Keyplanner, Google Trends і, ну, більше пошук через маркетплейси, подивитися стосовно того, які товари зараз мають високу кількість відгуків і стоять на перших сторінках видачі по ключових запитах, які ми просуваємо. В додачу